що записано в сімейному кодексу, який регулює майно, яке набувається в шлюбі. Якщо по умовчанню, по закону, як правило, це відбувається в рівних частинах, оскільки буде поділятися в рівних частинах, оскільки все майно набуте в шлюбі, воно вважається спільним сумісним, якщо воно набуте в шлюбі, якщо сторони приймали е, спільну фінансову участь, або безпосередньо хтось із них свою особисту організаційну участь е, приймав в набутті цьому майна. Така тріада, відповідно, завжди по умовчанню свідчить про те, що таке майно є спільним. Але бувають часто випадки, коли в шлюб вступають уже з якимось майном, і, відповідно, в шлюбі воно може добудуватися, да, або продатися, і пара купляє інше майно, вкладаючи кошти. І виходить, що нове майно, воно набуте в шлюбі, але за рахунок особистого приватного майна, яке було набуте до шлюбу. І спори, ми з вами знаємо, вирішуються на користь того, що з'ясовується, хто вкладав свої особисті кошти або за рахунок якого майна, яких фінансів воно набувалося. І саме це призводить до численних спорів між парою. Шлюбним договором можна чітко встановити, в яких частинах, в яких пропорціях або яке майно буде належати кожному з подружжя. Тож, суттю шлюбного договору є те, що ним можна змінити законний правовий режим майна спільної сумісної власності і передбачити, що воно буде набуватися або в особисту приватну власність, або в спільну часткову власність. Зауважу вам, колеги, що якщо, незважаючи на наявність шлюбного договору, майно набуте в період шлюбу записано у частках, одна друга, одна друга чітко, то таке майно вже не підлягає поділу, тому що подружжя при його оформленні вже зробило розпорядження ним у вигляді часткової власності. Тобто таке майно ділити більше не треба. Так, давайте підемо далі. Чому шлюбний договір є, можна сказати, гарантією для сторони, що в майбутньому вони уникають ризиків конфлікту поділу його і вирішення цього питання безпосередньо в конфліктній обстановці? Тому що дуже давно, от ще в дві тисячі сьомому році, давній наш Верховний суд постановою Пленума, безпосередньо номер одинадцять, зафіксував, що якщо шлюбним договором змінено передбачений законом режим спільної сумісної власності, то в будь-якому випадку при розгляді спору про поділ майна подружжя в суді, суд буде виходити саме з умов шлюбного договору. Тому, колеги, ми з вами знаємо і бачимо ті позови, наприклад, про поділ подружнього майна і зустрічний позов про визнання шлюбного договору в цілому або частково недійсним, неукладеним або таким, що ставить одну із сторін надзвичайно невигідне матеріальне становище. Такі позови є. Тому нашим клієнтам ми завжди говоримо, що шлюбний договір – це той договір, який дуже чітко і назавжди визначить матеріальні умови життя вашої сім'ї. І до нього треба дуже серйозно підходити, оскільки саме його умови будуть враховані судом у випадку судового поділу або у нотаріальному договорі про поділ подружньої власності, якщо сім'я розпадається і їм треба змінити правовий режим майна згідно договору. Повторюсь, колеги, шлюбний договір є, можна сказати, гарантією того, що поділ майна буде здійснений саме за тими умовами, які записані в шлюбному договорі. Так. Я спробую дуже швидко пройтися по презентації, але знову ж таки нагадаю, що її ви отримуєте і зможете дуже детально все ознайомитися. Тепер, колеги, дуже важливий момент. Популярною є норма в шлюбному договорі, що тобі буде належати що, що зареєс-, все, що зареєстровано на тебе, це дружина, а чоловіку буде належати